Доброго дня, друзі! Знову у нас на каналі свіженьке авто. Приїхав крутий Peugeot Boxer. Ой, вибачаюсь, Експерт. Боксер, Експерт. Експерт. Це машина 18-го року, 9 місяць 18-го року. Вантажна, 2-літровий, HDI їхній на автоматі Aisin. Дуже крута машина. Дуже мало таких автомобілів взагалі є. Клієнт нас шукав саме такий автомобіль, тому що інколи в нього по роботі велика компанія займається певною видом діяльності, і вони інколи садять за руль жінок. Жінки дуже добре з автоматом розуміються, тому ось така краса. Це авто в наявності, місто Львів. Так, показуємо далі. Значить, що у нас є? Гарна така мосічка пежовська. Наші планочки. Вона з Франції приїхала, оригінальна Франція. Наші планочки зразу вам QR чекайте. Що він не фокусує? Угу. Наш телефон зразу. Машина на гарній резині. Обійду по колу. В такому стані машинка. Кілька таких, а це навіть беруть ціни. Ось така машинка. Знову вибачаюсь, якщо трошки трясе, тому що все-таки телефон, руки, холодно. У нас 1 градус тепла зараз в місті Львові. Ось така машинка. А тут є якісь незначні цей, щось тут тріщинка якась, крило треба піддути. Це для вантажного транспорту це просто мега дурниці. Ось така краса. Гарні колеса стоять, цешки всі. Вони дуже дивляться. Машина, до речі, вся обслужена, все, все, все в ідеалі. Показую всередині. Так. Заберу цей кульочок. Ось така машинка. Склопідйомники, складання зеркал, автосвітло, круїз, руль весь, мультируль.
В такому стані. Отлично. Все в ідеалі. Ось дивіться, яке сидіння. 200 плюс пробіг, дивіться, яка сидушка, бачите? От таке має. Мені інколи говорять, та я взяв на 200 тисяч машину, капець, робив мотор, все це. Я кажу, ні, ви взяли машину на 500-700 тисяч, тому ви все робили. 200 тисяч приїжджають в такому стані машини. Нічого не треба робити. Обслужена Франції, масло хіба на весну поміняти. Все. Нічого не потрібно. Все в ідеалі, тут всі. Так, вона з блюшечкою. І ще вона з еолізом. Ну, це виробник вже. Це не ми. Так. <clears throat> Буда. Друзі. 200 тисяч вантажний автомобіль з Франції. Подивіться, яка буда. Хто займається комерцією, бізнесом, возить, ложить що-небудь, подивіться, яка буда. Подивіться ось тут. Ніхто ніде не черкнув, то, певно, вже тут в Україні мойщики більше стали. Не мито, губкою просто протерли, щоб не було пилюки. Все. Ось в такому стані. Бачите, обшили так колісні арки. От, в якому стані машина. Стан ідеальний. Як хтось каже, я взяв на 200 тисяч, мусив дверки переварювати. Друзі, дверки закриваються як в Мерседесі. Ось. Не знаю, що возять інакші продавці. В нас тільки свіжий, класний транспорт. Звичайний і комерційний. Просто пилюка тут, бачите, мій телефон дуже добре бачить навіть те, що оком інколи не побачиш, але от в такому стані. Машина йде, завіси, все змазано. Ну, якість просто мега. Ось. Добре закрилось, бо я в минулому відео погано закрив. Ні, не погано закрив, а не відкрилась дверка в Пасаті. Мусив внутрішньо відкривати. Коменті написали, слухайте, все, дверка поломана, все. Все пропало. Ну, українські коментатори то святе. Так, друзі, що ще? Зараз сяду, заведу. Дивіться, який салон. Тут, ну, ми тут нічого не робили. Приїхало, ну нема сенсу щось робити. Друзі, що робити в машині? Пилюку кісточкою хіба. Всі склопідіймачі. Все супер. Машина просто в ідеалі. Ось така краса.
Так, короткий екскурс. Автомобілі приїжджають комерційні, зокрема, розмитнюються на підприємство. Підприємство виписує договір купівлі-продажу. Ви йдете в МРЕО, реєструєте право власності на себе. Отримуєте український техпаспорт. Все. Ми робимо все до МРЕО. Ви будете мати весь пакет документів, все як має бути, ну, повністю, повністю. Ніяких нюансів. OneAuto.cars.ua, наш сайт. Ми знаходимося в місті Львів. Є в нас багато автомобілів. Пишіть, дзвоніть, знизу буде телефон Вайбера. Можете просто писати, не треба дзвонити. На звичайний телефон можна набрати. Бо зараз поганий зв'язок трошки, і з Вайбером, ну, тяжко спілкуватися, люди дзвонять і, ну, нереально говорити щось. Ну, перериває і в них, і в мене, тому краще пишіть, я отримаю, відпишуся, зразу віддзвонюся, як ви на зв'язку, поспілкуємося. Можливе резервування, можливі оплата попередня. Тобто, як відбувається попередня оплата? Якщо ви цей автомобіль хочете отримати дешевше, наприклад, такий, ви вибираєте у нас автомобіль, який ще є в Європі, ви його оплачуєте, попередню оплату робите, і авто їде зразу під вас. Максимально зменшується його ціна, і всім якби добре, так? Доставка у нас є. Надійний партнер по доставці, ніколи ніяких нюансів не було з ними. Користуємося вже багато років і співпрацюємо. Ніяких нюансів, навіть болтик з машини не пропаде, гарантія. Тобто те, що ви побачили в лінках, які ми скидаємо, буде все те саме у вас перед очима. Нічого не пропаде, навіть грам солярки не пропадає з бачків. Невеличка реклама нашому партнеру, хто возить автомобілі, має 2 чи 3 лавети двійки. Дуже надійний чоловік, правильний, повага. Так, далі. Що ще показати? Резина. Давайте подивимося резина. Це цешечки. Хто з бусом має справу, знає, скільки цешечки коштує. Цешки — це посилена резина. Оці взагалі нові, до речі, дивіться. Нова резина, зараз подивимося, який рік. 25-й тиждень 21-го року. Ось. Такі. Все в оригіналі. Тут нові власники собі позмазують. Ось ці місця треба змазувати. Вони так виглядають не дуже, як змазати, але це потрібно робити. Так, друзі. Так. Бо ми... Так.
Заводимо автомат. Так виглядає автомат, бачите? Трошки є зауваження до руля. У людини були вологі руки, яка їздила на даному авто. І є зауваження до руля. Ну, рулі в Peugeot ніколи не були супер, супер надійними. Ось така навігація. Бачите, тут вона вся активна, чесно, навіть не розбирався. Давайте щось нажмемо. Зараз вона сама собі. Підрульові лепісточки є. Круїз-контроль, автосвітло, автодощ. Ручничок класичний, це комерційний транспорт, він мусить бути такий сильний. До речі, колодки всі поміняні, сервіс зроблений в цьому автомобілі. Перед віддачею ніяких нюансів. Кинули на комп'ютер, подивились, все супер, все класно. Нічого не потрібно робити. Ага, бачите, дивіться, як нова. Правда, дуже якась така світла, треба зменшити яскравість в ній, ну але вона активна, знайти меню, тобто Bluetooth у нас тут є, тут кнопочки вже нові SOS, знаєте їх. Ну, машина, в принципі, проста і зрозуміла, і ніяких, щоб без нюансів. Тут бардачок. Це документ. Сертифікат ми робимо. Бріф. Виписано вже всі документи договора купівлі-продажу. Всі повністю документи. Оцей пакет, тут багато що є, потрібен для МРЕО. Ви з цим пакетом, з цими номерами, які вбиті вже, йдете в МРЕО, сідаєте за столик, записались там, ну, процедуру там все буде зрозуміло. Сіли за столик, певну годину-півтора, отримали український техпаспорт, поїхали працювати. Все. Жодних нюансів. Ще страхівку не забувайте робити, бо поліція задає питання за страхівку. Гріє чудово, холодить, та, чесно, не пробував. Бо трошки. Зараз скільки у нас градусів? Ну, 3 градуси, sorry, вже. Потепліло, я зранку вийшов, то вже тепліше стало. Так що, друзі, OneAuto.cars.ua. Круті автомобілі для українців, для бізнесу, для сім'ї. Особистий транспорт для бізнесменів, класні кросовери. Бізнес-клас, тобто у нас є на продажу крутий Мерседес, там бізнес-класу, ціна, подивитись на сайті. Все прозоро, все чесно. Ми на ринку вже більше 8 років.
Телефонуйте, дамо консультацію, під замовлення. Як буде зручно. В основному все ВАГ-група. Дуже якісні автомобілі, ВАГ-група і трошечки Франції. Франція хороша попадається, беремо. ВАГ-група чому? Тому що надійний транспорт, крутий, не приносить людям проблем ніяких, від заміни до заміни масла, все. Колодки якісь раз в півтора, в 2 роки, як залежно хто як їздить. Volkswagen, Audi, Шкода. Це респект машини. Від'їздив на дуже багатьох різних, сам особисто, не по чиїхось відгуках. Машини просто круті, працюють безвідмовно, в будь-який мороз все заводиться, ніяких питань. Просто і дуже легко знайти будь-які запчастини і взагалі дуже приємна машина. Хто поїздив на ВАГ-групі, ніколи не пересяде на щось друге, тому що ВАГ-група це, як ми називаємо, душа. Тому <clears throat> OneAuto.cars.ua, мене звати Олег. Приємно було, гарного дня. Переглядайте. До речі, прохання підписатись, поставити лайк, якщо вам все сподобалось. Прокоментувати, звісно. Коментуєте круто, безперечно. Друзі, місто Львів, OneAuto.cars.ua. Пишіть, дзвоніть. Дякую.